До фуршету не маю відношення, я так само, як і ви, п'ю каву.
Шановні пані і панове, Президент України Petro Poroshenko.
Отже, шановні журналісти.
Все, що я не сказав вчора, у вас є шанс спитати мене сьогодні. Сьогодні всі ви працюєте в умовах безпрецедентної свободи слова. Я не хочу вас перебивати, ви закінчите своє питання.
Хлопці сидять, так? Так.
Але можна, щоб ви ставили питання, а не стверджували?
Я питаю вас, чи знаєте ви, що оборонні споруди побудовані лише на папері?
Дякую. Спасибі. Знаю. Ні.
Як ви ставитеся до того, що в Україні під час інформаційної війни досі існують засоби масової інформації, які фінансуються непрозоро, можливо, навіть з країни-агресора, і належать не тим, хто про це заявляє, можливо. Це такі, як холдинг «Вісті», телеканал 112 та інші. Скажіть, будь ласка, чому за рік вашого президентства не зроблено нічого для того, щоб була реальна у нас прозорість медіавласності?
Принципове і надзвичайно актуальне питання національної безпеки щодо прозорості власників всіх засобів масової інформації в Україні, особливо під час війни. За моєю ініціативою, сьогодні, мені здається, в Верховній Раді дуже довго цей закон лежав, бо дуже багатьом це не подобається, коли треба казати правду, хто є справжній і реальний власник. Але сьогодні я очікую, що парламент проголосує закон, яким встановлюється обов'язковість оприлюднення кінцевих бенефіціарів, власників засобів масової інформації. Щодо «Вістей» і щодо 112-го, Якщо буде доведено, що вони подали неправдиву інформацію в Національну раду, в податкові органи, якщо буде податкові органи доведуть щодо непрозорості фінансування вістей, безумовно, країна має можливість себе захистити. Ми маємо зробити умови, коли країна здатна демонструвати суспільству, хто є реальні власники, які там є порушення, і в законний спосіб суд має приймати рішення щодо долі того чи іншого каналу. Хоча, <laughs> звичайно, ви розумієте, що мені далеко не подобається абсолютно більшість матеріалів, в тому числі «Вісті», хоча я вже рік їх не читаю. В Україні є безпрецедентна свобода слова. І наша прес-конференція є тому підтвердженням. І ви знаєте, що тут немає жодних обмежень, і хто хотів, прийшов, має можливість задати запитання. І функціонування вашого каналу є підтвердженням свободи слова. І я не вважаю необхідним змінити конституційний порядок формування Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Більше того, я не маю, як і більшість представників ЗМІ, серйозних зауважень до роботи цього надзвичайно важливого регулятора. Не підказуйте мені
Дякую.
Блокада.
відповіді.
Ні, це я так три питання, і ви скажіть так чи ні на кожне.
Я сам знаю. Слухайте, йдіть моїм прес-секретарем, ви краще за мене все відповідаєте. Тому про показуху, будь ласка, забудьте. Дуже дякую вам за питання. І прошу, не малюйте жахливу картину. Давайте разом покращувати цю ситуацію.
Я міг би запитати, якби було два запитання про відповідальність міністра внутрішніх справ, як ви можете оцінити його діяльність, але я запитаю все ж таки про безвізовий режим. Наскільки, ну, в кінці просто вкласти все, що можна.
Я дякую вам за вашу толерантність. Не жахлива там ситуація. І з кожним днем вона поправляється. І я дякую вашому каналу за те, що ви намагаєтесь привернути увагу до цього.
Колеги, дякую всім. Майже годину 45 ми з вами працювали. 22 засоби масової інформації поставили свої питання, а запитань всього було близько 30. Дякуємо вам.
Дякую.
Звичайно, що залишаються ще запитання.
Спасибі вам. Ви з нами? Спасибі вам.
А можна надіслати решті? Решті можна надіслати запитання?
Да? Санкції? Санкції? Ні, это... А. Дякую. Ні, це повноваження Ради національної безпеки і оборони. Це опрацьовано, і сьогодні тут є вичерпний перелік прізвищ і юридичних осіб. Документу такого не було, і зараз він з'явився вперше.
Дякуємо, колеги, і всіх з грядущим святом, з Днем журналіста.
Президент говорив про все на світі, говорив про політику, говорив про війну, звичайно ж, про посилення оборони і не забув, звичайно, і про свій бізнес. Я нагадаю, що
Я бачив ваші сюжети.